Чому хтось може мислити позитивно, а мені, наприклад, дається це важко? Чому хтось може вірити в себе, хоча немає якихось перспектив, можливо, люди стараються просто дарма, але чомусь вони це роблять. Мені дійсно важко видавити із себе якусь позитивну думку, я бачу лише якусь реальність. У цьому відео ми розберемо таке психологічне підґрунтя, чому, наприклад, комусь легко дається мислити позитивно, а комусь, наприклад, це дійсно важко. Позитивне мислення, оптимізм – це не якісь рожеві окуляри, це не ілюзія, не наївність. Це все ж вибір реакції на певні обставини. Наприклад, якщо є звільнення з роботи, візьмемо такий факт. Хтось, наприклад, після цього відчуває розпач, паніку, страх, нерозуміння, як рухатись далі. Хтось, наприклад, можливо, спершу шокований, але потім він розуміє, що мені треба з цього вибиратись, значить мені треба шукати якусь нову роботу, можливо, шукати якісь нові перспективи. Це якийсь мені знак, що мені треба рухатись в якомусь іншому напрямку. Тобто є дві різні реакції. А тепер ми копнемо трішки глибше. Що впливає на формування нашого мислення? Воно може бути як більш позитивне, так і більш негативне. Це, звісно ж, генетика, дитинство, моделі людської поведінки, які ми бачимо, ми можемо їх навіть копіювати, і засоби масової інформації. Ми всі відрізняємось тим, що у нас ось ці складники можуть бути різні. Якщо ми знаходимося в середовищі, де люди такі говорять постійно, що ой, це погано, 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 що робити, паніка, паніка. І потім ми також будемо такими. Якщо ми ростемо у середовищі, де стаються якісь негаразди, але люди тримаються, не показують цього, вони думають, що так, мені треба, значить, шукати щось нове, рухатись. В результаті ми собі це також копіюємо. Одним із найцікавіших фактів стосовно позитивного мислення, взагалі мислення як такого загалом, є те, що на нас впливає, звісно ж, еволюція, і іноді треба повернутися до минулих століть, щоб зрозуміти людство. Тому що з давніх давен, коли жили наші предки дуже давно, у них була така реакція, як біжи для того, щоб врятувати себе. Тобто, коли вони бачили якусь небезпеку, одразу була паніка, страх, тому що їм треба вижити. Звісно ж, еволюціонувавши, все рівно у нашому мозку, як говорять психологи, залишилась така у пам'яті, скажімо так, звичка, якщо є якась негативна ситуація, одразу реагувати панікою, страхом, стресом. І нашому мозку тому набагато простіше панікувати, відчувати негатив, ніж навпаки позитив. Тому що це є автоматична реакція. Не треба себе налаштовувати на страх для того, щоб він виникнув. Якщо ви, наприклад, у вас є якась фобія, то, звісно ж, ви будете відчувати страх, якщо ви це будете навколо себе мати. Якщо ж, наприклад, ви будете працювати над позитивним мисленням, дійсно дуже сильно старатись, то тоді ви зможете послабити цей страх.
Як говорять психологи, що позитивне мислення – це все ж таки м'яз, який можна накачати, як і в тренажерному залі. Особливо буває, якщо стається якась ситуація, ви малюєте у голові погані сценарії. Ви думаєте, що зі мною щось не так, чому я постійно це відчуваю. Це також закладено у нашому мозку. Тобто наш мозок швидше нам покаже щось негативне, негативний сценарій, ніж позитивне. Тому що для того, щоб створити позитивний сценарій, мозку потрібно працювати. Дійсно, це має бути більше роботи і потрібно більше часу. Потрібно самому намалювати ту картинку, щоб твоє тіло заспокоїлось. Зараз найбільший вплив на нас мають засоби масової інформації. Ми читаємо новини, ми дивимося телевізор, у нас є всі гаджети. І найчастіше ми запам'ятовуємо саме негативні новини. Я думаю, ви помічали в житті, що буває, наприклад, ви запам'ятовуєте якісь проблеми, ви, наприклад, людей, які зробили вам боляче більше, ніж, наприклад, людей, які принесли для вас щастя. Тому що це закладено у нашому мозку. Ми дійсно легше поглинаємо якийсь, можна сказати, негатив, ніж позитив. Чому саме засоби масової інформації працюють на негативі? Знову ж по тій причині. Якщо, наприклад, буде якась новина про якусь там аварію, катастрофу, про якісь дійсно неприємні ситуації, ми будемо це переживати швидше, ніж щось позитивне. Тому що позитивне запам'ятовується ось так дуже легко. Ми його ніби прочитали і ми не прожили повністю. А коли ми відчуваємо страх, наше все тіло реагує. У нас просто змінюється навіть температура тіла, тобто це більш сильна реакція. Яскравий приклад, як працює ще наш мозок, наприклад, хочете вивчити якусь нову мову. І ви дійсно дуже сильно цього хочете, у вас є мрія, але ваш мозок починає вам говорити: це так багато роботи, це паніка, мені треба купити книжки, зошити, знайти репетитора, витрачати час. І ви просто малюєте лише якісь страхи, негативні сценарії. Хоча, по суті, це є ваша ціль. Психологи говорять, що позитивне мислення, воно знижує рівень стресу, активує дофамінову систему, яка відповідає за мотивацію. Ми знаємо, коли є стрес, то нам навіть важко вчитись, нам важко навіть просто жити звичайне життя, облаштовувати свій побут, тому що це є негативна емоція, яка забороняє нашому організму відчувати ніби щось позитивне. Загалом позитивне мислення – це віра в те, що вийде щось, створення простору для дій, креативності, витривалості, творчості. Можна сказати, що у нашому мозку це як така якась поличка окрема для нашої творчості, щось вигадувати, пробувати. І я вірю, це означає, що я можу спробувати. Якщо ми не віримо, то яке є наше мислення? Це те, що у нас не вийде, я провалюся, це буде ганьба. І дуже класна мотиваційна цитата від психолога, що ми досягаємо цілей, якщо віримо, що можемо їх досягти.
Треба просто пам'ятати, що негатив, він з'їдає нас із середини і він не дає місця для творчості, креативності, для віри. Він просто поглинає той простір. Всі розуміємо, що позитивне мислення – це якийсь ризик. Може вийти, може ні, 50 на 50. А якщо ми думаємо більш негативніше, то, звісно ж, це швидше може здійснитись, тому що у нас вже був такий досвід, тому що багато хто так робив. Для чого потрібно мислити позитивно? Є три великі причини. Перша причина – це те, що буває у вас, наприклад, якийсь негативний настрій, або ж у вас сталася якась незрозуміла ситуація, складна ситуація, і вам хочеться, щоб вас хтось підтримав, але люди вам щось говорять, підтримують, але все ж таки вони не знаходять той ключик до вашого серця, до вашої душі, і треба вчитись такої, як самотерапії, які слова мені треба сказати для того, щоб відчувати себе більш позитивніше. Те, що ми говоримо, воно все ж впливає на нас. Причина номер друга, що позитивне мислення, воно може рятувати людей. Якщо ви, наприклад, цьому навчитесь, або ж у вас є якесь більш позитивне мислення, ніж у ваших близьких, знайомих, друзів, то ви можете їм допомагати. Не обов'язково ставати психологом, можна просто бути хорошим другом, хорошою донькою, хорошим сином. Це є якась місія, яку дійсно може розвинути кожен з нас. Я думаю, у вашому житті траплялася якась ситуація, коли у вас був, можливо, поганий настрій, або вам потрібна була підтримка, і хтось вам щось сказав, вас підтримав. Можливо, це було випадково, можливо, хтось сказав якийсь жарт, і вам це дійсно допомогло. Ви також можете передати це іншій людині. І третя причина, чому треба вчитись позитивному мисленню, тому що найбільша половина успіху – це є віра в те, що це вийде. А це і є позитивне мислення. Якщо ви хочете фінансового збагачення, просто успіху, досягати якихось вершин у своїй діяльності, то вам потрібна віра і потрібне позитивне мислення. За традицією, у другій частині відео ми поговоримо про конкретні поради. Першу пораду, як розвивати позитивне мислення, буде, як тільки у вашому мозку випливає думка, що «О, це важко, о, як мені це пережити», ви одразу вчитеся заміняти її на щось інше. Просто одразу блокуйте ці негативні фрази, думки, які є у вас в голові, на «Гаразд, я спробую, я це переживу, я це пройду». Порада номер друга. Твої негативні емоції – це є робота мозку, яка є автоматичною. Якщо, наприклад, у тебе часто відбувається якась тривожність, якісь страхи, і ти думаєш, що це дійсно здійсниться, що, можливо, я бачу майбутнє, розумієш, що мозок так працює, що просто коли ми бачимо якусь ситуацію, ми спершу думаємо про неї негативно. Навіть якщо ви хочете купити, наприклад, автомобіль, у вас є дійсно кошти, ви думаєте, що мені треба буде втрачати купу грошей, а якщо я потраплю в аварію і так далі. Сприйміть це як закон, що наш мозок так працює, і що вам треба просто говорити собі більш позитивні фрази для того, щоб це приглушати.
Третя рекомендація – це вправа, яка називається «Посади негатив у клітку». Я думаю, ви чули про таку візуалізацію, що коли ти уявляєш, наприклад, свій мозок, якийсь простір, ви можете уявляти його таким, яким ви хочете. І коли ви уявляєте, що ви збираєте всі свої негативні емоції, якісь переживання, якісь страхи у якусь клітку, її закриваєте, то це дійсно допомагає, тому що ви якби думаєте, що це дійсно стається. Тому що наш мозок так працює. Це як така форма медитації, але воно дійсно допомагає. Наступне рішення – це зіграй у матч, де ти набираєш більше гравців із позитивним мисленням. От уявити, що твоє життя – це дійсно така велика, можливо, футбольна гра, де є дві команди, де у тебе є якісь страхи, де в тебе є переживання, думки про невдачі і де у тебе є позитивне мислення. Намагайся збирати гравців із позитивним мисленням. Шукай людей, які дійсно допомагають тобі мислити більш позитивно. Якщо ти відчуваєш, що є люди, які, наприклад, забирають у тебе позитивну енергію, або ж, наприклад, які тільки жаліються тобі, намагайся обмежуватись від цього. А коли вони тобі жаліються, думай про щось інше, не сприймай близько ці негативні емоції, не дай їм проникнути у твою душу. Коли ти обмежуєш себе від якихось негативних новин, можливо, людей, які приносять тобі лише негатив, не думай, що це якесь обмеження, що ти себе закриваєш від цього світу і ти не бачиш загальної картини. Це не так, це просто фільтр. Ти живеш своє життя, і ти можеш робити так, як ти хочеш. Якщо ти не хочеш отримувати негатив, то не отримуй його. Тому що я вже говорила про те, що негативні емоції створюються світом для того, щоб вам легше їх було переживати, тому що ми беремо ближче до серця щось негативне, ніж позитивне. Наступне – це розвивати самотерапію. Я вже на цьому каналі говорю завжди про розвиток, саморозвиток. Це дійсно є важливо. Просто вчитися допомагати собі, знайомитись із собою, дізнаватись про себе більше, для того, щоб знати, як себе вилікувати. Тому що не завжди навіть наші близькі, найрідніші люди, вони дійсно можуть знайти потрібні слова для нас, а ми можемо це знати. Наступне рішення – це є вдячність. Я вже знімала відео на цю тему, тому я прикріплю його десь вгорі. Дійсно, коли ви відчуваєте вдячність за те, що ви маєте, стрес, негатив, він зменшується. Тому що ви розумієте, що у вас є можливості, ви починаєте бачити якісь рішення і вирішення своїх проблем. Останній пункт – це практикувати позитивне мислення. Тобто треба вчитись підтримувати когось. Наприклад, якщо у вас є друг, знайомий, родич та будь-хто, з ким ви часто спілкуєтесь, і коли ви відчуваєте, що так треба тут щось сказати, придумати, підтримати, от дійсно покоперсайтесь у своєму мозку і знайдіть якісь слова. Все ж таки слова мають дуже сильний вплив. Я не говорю про те, що вам треба бути всім психологом, всіх вислуховувати, всім допомагати, але просто у побуті. От, наприклад, хтось вам розповідає, що ой, там, я там програв у грі. Не просто говорити, ой, та все буде добре, забий.
А навчитися думати щось, сказати щось позитивніше, наприклад, ну тоді в тебе буде більше часу зайнятися тим, або ой, давай підемо тоді прогуляємось, у нас є час, підемо купимо морозива. Тобто вчитися, вчитися, перелаштовувати свій мозок. І наостанок хочу сказати, що позитивне мислення – це ще одна навичка, яку можна розвинути. Якщо для вас було це відео дійсно корисним і дало відповіді на якісь запитання, то, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Мені дуже приємно, що ви пишете коментарі, діліться своїми історіями, які, можливо, у вас пов'язані із позитивним мисленням, або у вас є якісь свої лайфхаки, які допомагають вам мислити більш позитивно, або, можливо, для вас щось стало відкриттям, то поділіться в коментарях. Дякую вам за перегляд і побачимось у наступному відео. Па-па!